Нарешті настав найкращий фестиваль закусок у році, і хоча я сподіваюся, що всі вже планують коктейльні ковбаси, я хочу нагадати, що існує безліч інших начинок, які можуть конкурувати з класичними хот-догами. Один з моїх улюблених варіантів для загортання в тісто – солоний огірок, але в цьому році у мене з'явилася нова пристрасть. Це сир, який можна смажити, запікати і навіть готувати на грилі, і він просто неймовірно смачний, якщо загорнути його в тісто. Як приготувати найкращі сирні ковдри? На жаль, моцарелла тут не підійде. Кращий вибір – це так званий смажений сир, grilling cheese або frying cheese. Це сир з високим вмістом білка, який не перетворюється в калюжку при нагріванні. Я намагався використовувати моцарелу і навіть чеддер, але це було катастрофою. Ці сири містять занадто багато води й жиру, і до того моменту, як тісто почало підрум'янюватися, сир вже витікав. Так, я спробував змастити краї яйцем, шви були герметичними, але це не допомогло. Тоді я згадала про смаженому сирі. Він лише злегка плавиться і тягнеться, створюючи м'яку, пружну, а іноді навіть скрипучу текстуру. Він вершковий і солоний, що робить його ідеальною закускою, особливо в поєднанні з соусами. І, звичайно ж, він відмінно витримує температуру в аерогрилі або духовці, поки тісто підрум'янюється, не перетворюючись в калюжу. Я часто використовую цей сир у напої акуапенеле кон куейсу, гарячий напій з сиром, або смажу його з кибочками на сковороді. Найпривабливіше в цьому сирі те, що при контакті з гарячою поверхнею, наприклад, гратами аерогрилю, він покривається хрусткою скоринкою. Завдяки реакції Майера з'являються нові смаки, а сам сир набуває апетитний золотистий колір. Можна загорнути сир в тісто по-різному. На фото вище я зробила невеликі шматочки, схожі на класичні сосиски в тісті, але можна нарізати сир довгими брусочками і повністю загорнути їх в тісто. Або спробувати широкі пластини, вийде велика сирна начинка. Особисто мені подобаються тонкі брусочки, де кінчики сиру трохи витікають і підрум'янюються. Як зробити цю закуску ще смачнішою? Можна слідувати моїй пораді, а можна і ні, але я посипала шматочки сиру легкою щіпкою часниково-пармезанової приправи, купила в супермаркеті, перед тим, як загорнути їх в тісто. Це було найкраще рішення дня. Навіть невелика кількість приправи розкрило приголомшливий смак, але не переборщіть, інакше буде занадто сильно. Звичайно, можна використовувати будь-які інші приправи: сіль з чилі, часниковий порошок, кумін. І не забувайте, що сир можна поєднувати із солодким, наприклад, посипати корицею з цукром для несподіваного десертного варіанту.
Цей рецепт розрахований на аерогриль, тому що він готує найшвидше, але можна використовувати і звичайну духовку. Просто збільште температуру до 180 градусів і випікайте 10-12 хвилин, поки тісто не підрум'яниться. Перед подачею дайте трохи охолонути на решітці. Рецепт: сир в ковдрі. Інгредієнт. Один рулон готового листкового тіста, наприклад, Pillsbury Crescent Dough Sheet. Один брикет смаженого сиру, халумі або подібний. За бажанням, сухі приправи для посипання, часникова сіль, суміш спецій. Приготування. 1. Увімкніть аерогриль в режим жарка і розігрійте до 160 градусів. Зазвичай це займає лише хвилину. 2. Розгорніть тісто і злегка посипте його приправами, якщо використовуєте. 3. Наріжте сир на прямокутники потрібного розміру. Загорніть кожен шматочок в тісто, добре защипнув краю. Покладіть швом вниз. 4. Покладіть загорнутий сир швом вниз в аерогриль на решітку. Залиште трохи місця між шматочками, оскільки тісто підніметься. Готуйте 4-6 хвилин до золотистого кольору. Якщо використовуєте решітку, перевертати не потрібно, але якщо готуєте на підкладці, можливо, доведеться перевернути, щоб підрум'янити нижню частину. Дайте трохи охолонути і подавайте з улюбленими соусами.